Можна говорити про те, що сьогодні є особливий день, тому що це приблизно день початку помаранчевої революції і приблизно це день початку Революції Гідності. Ми пережили ці дві революції, і які висновки можна зробити? Знаєте, знову ж, як в цій українській приказці, хотіли як краще, вийшло як завжди. Ну, тобто, що таке революція? Революція – це таке явище, коли є політична криза і влада не відповідає очікуванням більшості народу України. Відповідно, визріває революційна ситуація, вона не відбувається в один день, це відбувається такий певний процес накопичення, і потім це такий певний вибух незадоволення. І, звичайно, коли відбувається революція, то у тих людей, які приймають в ній участь, є певні очікування про те, що ось ми провели революцію, ось буде краще, а тим більше революція гідності, ви знаєте, вона на крові, і доволі велика ціна заплачена. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. І тепер треба чітко зрозуміти, як на мене, ну, от, скажімо, причини революції зрозумілі. А це політична криза. А от наслідки. Чого не справдилися наслідки як очікування, чого не стало жити краще, чого політична система, політична влада по великому рахунку не змінилася, якщо говорити, ну, от по суті своїй. Мені здається, на то є дуже багато причин, але основна причина – це те, що у нас ще дуже молоде, на момент проведення революції, особливо у 2004 році, 2013 році, у нас доволі молоде громадянське суспільство. Воно різношерстне, воно між собою не об'єднане, воно не структуризоване, але якраз воно робило революцію. Якраз воно, тобто це, по суті, ну, найкращі, найбільш демократичніші, найбільш інтелектуальні представники українського суспільства виходили на Майдан. Ну, всі виходили, багато. Ви ж пам'ятаєте, що особливо, якщо ми говоримо про 13-й рік, це ж, ну, там по різних даних від <laughs> більше 500 тисяч було в Києві в той час людей, які поз'їжджалися, повиходили, а по іншим даним там більше мільйона. Так от, на мій погляд, причина в тому, що на момент проведення революції, так я говорю, що не було сформовано і структуризовано громадянське суспільство, певний громадський рух. Це щось подібне до того, як у нас в Україні зароджувався Народний рух України. От він був структуризований, він був зрозумілий, і він вже потім носив політичні, скажімо таки, політичний окрас. А ось тут зібралися тисячі, десятки тисяч людей, представників бізнесу, громадських організацій, науковців, інтелігенції, але вони були об'єднані ідеєю, але вони не були об'єднані організаційно. І коли революція відбулася, і під час революції відбулася перемога, особливо в 2013 році, то ми не змогли використати результати цієї перемоги.
Що ми не змогли? Ми не змогли провести організаційну структуризацію. Ну, щоб ви розуміли, який був тоді стан в 2013 році. Тоді, коли вже революція була на своєму піку, то в кабінеті міністрів не було жодного, по суті, великому держслужбовця. Ну, тобто це було порожнє приміщення. Це називається, ну, це конкретний факт, його знають ті, хто приймав участь тоді в революції, коли зайшли в кабінет міністрів, там знайшли одного міністра чи культури, чи інфраструктури, я вже не пам'ятаю. Ну там був один держслужбовець. Що це означає для мене особисто? Це означає, що ось влада, ось вона, бери її і використовуй. А не було кому взяти. Були просто люди, які просто поз'їжджались, і після нашої перемоги, після революції, стало питання, що нам тепер з цією владою робити? От вона у нас є в руках, от є в руках, а ми не вміємо її держати. Ми не знаємо, що з нею робити, ми не знаємо. І що тоді відбулося? А ті політичні сили, які структуризовані, ті самі обличчя, вони кажуть, о, класно, нормально. Так ми ж соображаємо, що тут робити. Ну, давайте нам. І от вони бистренько це все діло, як кажуть, перейняли ініціативу, якщо так можна сказати. Ну, правди ніде діти. Говорю, хотіли як краще, вийшло як завжди. Який висновок нам треба зробити? Ну, знаєте, є теж такий <laughs> анекдот, що не треба 2-3 рази наступати на одні й ті самі граблі. Звичайно, ми вже стали зрілими. За всі ці роки, це ж після 13 року пройшло вже 10 років, після 2004-го пройшло 19 років. Я впевнений, що українське суспільство стало зрілим. Але що нам зараз край потрібно зробити? Нам потрібно цьому громадянському суспільству бути не тільки зрілим, не тільки любити Україну, а старатися між собою організуватися в оргструктуру, в певну спільноту. То лі структуризований громадянський рух, то лі політична партія, наприклад, волонтерський рух, дуже чудова назва, як на мене. На мій погляд, зараз у нас вже не молоде, як тоді, громадянське суспільство, а воно вже зріле. І я мрію і молю Господа Бога, щоб це зріле громадянське суспільство не просто об'єдналося, а щоб воно структуризувалося і підготовилося до майбутніх політичних виборів. Тому що влада сама в руки не падає, її треба брати. От тоді вийшло, що громадянське суспільство стару владу скинуло під час революції, а своїх представників до влади не привело. І та стара політична еліта, вона просто зайняла ці, скажімо, порожні місця. Так от, щоб зараз так не відбулося, тому що зрозуміло, що поки буде йти війна, то, скоріше всього, ніяких виборів у нас не буде. Но коли війна закінчиться, то тоді ж однозначно будуть вибори. І дуже хотілося б, щоб ці здорові сили громадянського суспільства, в першу чергу волонтери, В першу чергу це наші військовослужбовці, які повернуться з фронту. В першу чергу це здорові представники бізнесу, підприємці, які донатять на сьогоднішній день, щоб ці здорові сили суспільства, вони між собою об'єдналися в певну оргструктуру. І єдиним народним фронтом, там, чи під назвою волонтерський рух, там, Народний фронт, та як завгодно це можна назвати, але щоб ця структура все-таки прийняла активну участь у виборах і, звичайно, прийшла до влади. Я дуже це хотів би, це вірю, ну і по мірі можливості буду цим займатися.